Я б'юті-майстер новачок, і я взагалі не розумію, з чого мені почати. Подружка, уважно слухай і запам'ятовуй план дій, який робила я, якби була б на твоєму місці. Коротше, перше, я б точно почала вести свій блог в інстаграмі або в Тіктоці, щоб про мене дізнались люди. Ну бо як по-іншому вони мають про мене дізнатися? Викладала б туди дуже багато контенту, щоб якомога швидше знайти свій формат, свій стиль та свою подачу. Почала б шукати блогерів з мого міста, який може запропонувати свої послуги по бартеру, а згодом на перші зроблені кошти купувала б вже рекламу за гроші, так само у блогерів, або просто вкладала б в таргет. А ще я б детально проаналізувала взагалі своїх клієнтів, хто ці люди, які їх болі, які їх запити, а також проаналізувала б ринок, а саме лідерів на ринку, щоб розуміти взагалі, які є тренди, хто чим займається, хто що публікує, хто чим живе. В блозі я показувала б не тільки свої роботи чи якийсь експертний корисний контент, а обов'язково б розкривала себе як особистість. Це ж б'юті ніша, всі ми дівчата, всі ми хочемо приходити на б'юті процедури до якогось класного, відкритого, цікавого майстра. Тому я б розкривала себе саме такою. А також я б транслювала класну атмосферу в студії для того, щоб дівчата бачили, як відбувається процес роботи і куди вони взагалі прийдуть, що їх чекає. Або просто пішла на навчання до Ен Вітюк, і вона мене всьому навчила. У неї учні, які в б'юті ніші роблять офігезні результати. Тому годі чекати, думати, що робити, просто заповни анкету в шапці профілю або пиши мені в Директ, хочу дізнатись деталі, і вже в березні ми почнемо роботу над твоїм блогом.